Як і обіцяла, смачнющий рецепт незвичайних та дуже смачних булочок. 10 грамів сухих дріжджів, 1 столова ложка цукру та 200 мл теплого молока. Все ретельно перемішуємо. Після чого додаємо 100 мл олії, 100 мл води та 1 чайну ложку солі і просіємо 450 грамів борошна. Замішуємо м'яке тісто, яке не липне до рук. Ділимо його на 10 частин, формуємо кульки, викладаємо на тарілку та ставимо у холодильник на 10 хвилин. А тим часом змішуємо 200 грамів сиру, яєчний білок, жовток нам ще знадобиться, також зелень та сіль за смаком. Дістаємо тісто з холодильника, ще змішайте 100 г борошна і 60 г крохмалю. На цьому борошні я буду розкатувати тісто. Розкатуємо кожний шматочок якнайтоньше. Розтоплюємо вершкове масло та додаємо до нього олію. Змащуємо ним розкатане тісто та робимо так, як показано на відео. Викладаємо начинку та закручуємо. Накриваємо булочки та ставимо їх у холодильник на 20 хвилин. Після чого змащуємо яєчним жовтком та молоком і випікаємо у розігрітій духовці до 190 градусів приблизно 30 хвилин. Ось така смакота у мене вийшла. Друзі, а я бажаю вам смачного, а також чекаю від вас лайки та коментарі.